Саме більше від чого люди страждають, це від того, що немає дотику. Коли діти малі, їх ще там мама обнімає, ще по голівці гладять. А коли людина виростає, то немає цього дотику. Масаж обов'язково кожному потрібний. Я Євгенія Радіонова, мені 61 рік. Я професійний масажист. Займаюся цим вже майже більше 20 років. Мені не хотілося так швидко старіти, хворіти. От. І от я зрозуміла, що дуже ефективно це масаж. Не захворіть. Треба обов'язково мати свого масажиста. І я так само маю своїх масажистів. Я їх маю троє. До людини, як ти підходиш, стаєш за масажний стіл, треба все забути. Все, які б тебе неприємності були, як би ти себе не відчував на даний момент, все це треба забути. Тільки, тільки перед тобою людина, яка прийшла до тебе. Це дуже відповідальний процес. Без знань не треба допускати когось до свого тіла. Тіло для людини, сама людина – це безцінне. Найбільше мені, що подобається в моїй професії, це те, що я бачу, як міняється життя людей, які приходять до мене. І мені радісно, що я даю спокій людям, що я їм даю гарний сон і забираю від них болі. Я не стомлююсь, розчиняюся в цьому і все. Менше руками працюєш. Можна сказати, що ми працюємо тілом. А руки тільки правильно якби виставляєш, як їх треба. А так працюєш тілом, рухаєшся весь час. Коли дивляться люди просто із боку, то говорять, о, це ж вони танцюють. Так, я щаслива. Я дуже щаслива. Я хочу дуже довго працювати. Я хочу так, як мої вчителі, от їй вже 77 років, пішов 78 рік, і вона працює, і працює повний робочий день, і її учнів має, і викладає. Ну і вона мені сказала, що вона буде працювати так, як її вчитель, до 96 років. І я так мрію. <laughs>